Вечір добрий. Сьогодні у нас буде на огляді ось такий пристрій фірми Kemei Perfect Shaving Experience. Це електробритва, шейвер, тример, два в одному, можна сказати. Модель KM-2027. Auto Unlocking Switch. Ось так виглядає коробка. Доволі симпатично, але потерта, пом'ята. Це вже нюанси доставки. Відразу привертаю увагу об'єм батареї, гіпоалергенне покриття, золото, титан і ще щось там. 2 години зарядка. В 2 рази швидше заряджається, чим інші шейвери. Ну, коротше, читати можна довго, але треба переходити до того, що тут всередині. По комплектації є все, що на цій картинці, крім оцієї от Oil Bottle. Oil Bottle відсутня. Можливо, це в Україну так приходить, але відсутня Oil Bottle. Я написав за це продавцю, він сказав, ну то відправляй назад. Я сказав, типа, ну, звісно, як я вже побрився, то чому не відправляти? Він каже, то ні, то не треба тоді. І, коротше, якщо будете надумаєте купувати, то напишіть десь в примітках, що він той Oil Bottle не провтикав. Ось в такому кейсі він знаходиться. Торочиться чуть-чуть. Але кейс нормально зроблений. Не сказати, що прям там аж супер говно. Нормально зроблений. В комплектації шейвер, кабель, пакетик, це шейвер був в цьому пакетику, щіточка. А щіточка тут знадобиться, відразу скажу. І знімні насадки. Це знімні насадки, вони йдуть. Оця от знімна щіточка. Ось така вона. Haircut Web. Я думав, що одна мілкіша, друга більша, але я скільки не придивлявся, я таки не помітив якоїсь відчутної між ними різниці. На перший погляд, наче одна мілкіша, друга ні. Але потім знімаєш, дивишся, вони однакові, ну реально однакові. От дивіться, зараз знімлю. Ну ж так знімається, не супер. Що, вони відрізняються чимось? Ось зараз. Просто запасна, правда ж? Я впритик не бачу різниці, якщо чесно. Тут Kemei, тут просто типу як заглушка. Защолкувати не будемо. Так, отакий чехольчик. Тут ще bottle той з олією мав бути з мастилом, але його немає. Сама щітка виглядає ось так. Kemei, таких 4 цих. Ось така вона по довжині.
Така мінімально, але цього достатньо. Є також такий пластиковий захисний кожух. Він з такого товстенького матеріалу, не сильно прогинається, в принципі, працює. Кабель. Дивіться, що він цікаво. Заявлено, що він, в принципі, може працювати і безпосередньо, якщо ви розрядили на кабелі, але довжина цього кабеля, вона там порядка до метру. Тобто вам не вистачить довжини, щоб нормально ним користуватися. Якби довжина була хоча б 1,5 метра, тоді ще куди не йшло. По самій якості кабеля. Ну, він не тонкий, він більш-менш грубуватий, але є дуже великий мінус в тому, що це не стандартизований якийсь кабель. Тобто, бачите, який тут вихід? Це не USB, не мікро USB, це не Type-C, це не Mickey Mouse, це незвичайна вісімка. Це от ось така вісімка з цим пиптиком. Може, я щось путаю, відпишіть, але звичайна вісімка, по-моєму, в них що з цієї сторони, що з цієї є ложбінка. А це така вона П-подібна вісімка, ці от два вушка, два отвори. Не знаю, якщо, допустимо, цей кабель десь просрете, я не знаю, чи ви віднайдете такий самий, щоб зарядити ще раз сам цей шейвер, саму цю бритву. Я, допустим, не потрапляв на отакий от кабель, щоб ще раз, допустимо, його чи замовити, чи десь купити. Може, вони десь є, може, я не в тих місцях дивився, але, ну, як на мене, це погано, що тут не роз'єм Type-C або мікро, не якийсь уніфікований роз'єм, що його можна завжди чи якось підмінити, чи якось підстрахувати, якщо десь чи забули, що, допустимо, у вас розрядилося, а кейса немає з собою, ви взяли тільки шейвер. Тобто, ну, є такі певні незручності, певні нюанси. Коротенько оглянемо інструкцію. Інструкція на китайській і з іншої сторони інструкція на англійській мові. Що можна сказати по інструкції? Тут потрібно Google-перекладач. З основних таких нюансів я рекомендую всю інструкцію прочитати. Тут тексту небагато. По основних параметрах ми бачимо, що 5 вольт 1 ампер, десь 2 години зарядка, літіумна батарея на 1400 мАч, потужність зарядки 5 Вт, ну тобто 5 вольт 1 ампер, це по суті той 5 Вт. Нас тут просять перед використанням ознайомитись з інструкцією. Тут вказано, що де як знаходиться. А, Б, захист, ножі, бутилочка, кабель. Тут далі нам вказано, що за чим робити, де як що працює, як що відкривається, як що бриється, як виключається. Просять очищати ножі не мити. Мити можна тільки оцю от де леза. Ну, не де леза, а от оцю можна мити. Її потім висушили і все. Все остальне забирати потрібно щіточкою. Ну і в принципі все. Рекомендую до ознайомлення через Google перекладач. Якщо розказувати, це буде дуже довго. Навряд чи це буде вам цікаво. А так ви почитаєте, а зорова пам'ять, воно вам краще засвоїться, чим буде просто це слухати. І так, по самому шейверу. Ось так він виглядає.
Є захисна плівочка, була точніше. Коли ви нажимаєте, нічого не відбувається. Це приходить, отак от рухаєте, рухаєте, все, капець, поломаний, не робить шейвер, що робити? Все, хана, брак. Тут є функція блокування, вам потрібно затримати, і тут буде оп. Він на початковому етапі, коли до вас приходить, він в режимі блокування від якихось раптових натисків. Коли ви тримаєте 3 секунди, він розблоковується, і тоді вже можна кнопочкою включення-виключення бігом його включати-виключати. Давайте глянемо корпус. Ось так він виглядає. З цієї сторони в нас написані характеристики. Виконаний, в принципі, нормально. Оце поверхня. Простий пластик, не якийсь там софтач, але за рахунок оцієї ребристості він в руці нормально стоїть. Ця кнопка відповідає за те, щоб можна було його витягнути. Зараз ми його заблокуємо. Все, заблокували. Тепер при натисканні він не буде включатися. І оглянемо, що всередині. Так як він у нас все одно витягнутий. У нас зустрічає такий кейс і самі леза. Тут два гвинтика, тут резинка. Ось так виглядають самі ці леза. Як можете помітити, це вже я пробував. Вони ось тут так гуляють. І є такий тример. Тример, дивіться, ви його тут витягуєте. І ось тут, бачите, є пиптик такий пластмасовий. Оп, і воно активувалося в той пиптик. Все, тепер він буде працювати. Як бачите, там от пилюка. Ну, це якби не пилюка, це вже волосся подрібнене. Через те, що я брився і туди попав пил, тобто я не знаю, наскільки воно там буде нормально функціонувати. Бо воно, от коли ви отак от робите, воно, бачите, на оцих от гранях отут от, воно прям брудниться дуже сильно. Під час бриття, коли оця кришка накрита, то волосся воно не випадає звідси, а воно тут скупчується. Немає такого, що вся раковина в цьому волосі. Але коли ви починаєте її витрясати, то відразу що робиться? Відразу так виходить, що вона от сюди, от в цю ложбінку западає і все. В руці він ось тако тримається. Не сказати, що він мініатюрний, не сказати, що він великий. Треба звикнути. Коли вона надіта, оця насадка, вона чуть пружина, тобто можна підбирати вже. Сильніше натискати, менше натискати, тобто це вже нюанси. І так, включимо. 81%. Тут ми міняємо. Є три режими основних. Ну, в принципі, є три режими. 6500, 7, 7500. Все, більше немає і менше немає. Три режими. Якщо ми хочемо задіяти оцей от тример, бо ось так він, бачите, не працює. Щоб нам його задіяти, ми маємо його аж сюди витягнути. Має бути такий щелчок.
Як бачите, стриже. Якщо цей працює, то це не працює. Якщо це працює, то цей не працює. Це зроблено доволі зручно. Але й ви бачили, яке там кріплення оцього тримера. Я не вважаю, що це сильно надійний спосіб. Тому, ну, таке собі. І по самому бриттю, по самому використанню, мій фідбек. Я ним один раз брився. Зараз спробую все намалювати. І так, дивіться. Я художник ще, звичайно, той, але спробую донести свою думку. Буде такий у нас боксер. Буде в нього така відносно широка шия. Коротше, отакий типок у нас є. Оцим тримером, якщо брити отут, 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 він бриє чітко, нормально. Тільки ви ним будете брити от отут, отут, тут зазвичай якийсь чи кадик, чи просто от виступаюча частина, а тут, виходить, у нас ложбинка. То от в цих ложбинках він погано бере. Так само, якщо брити от отут от на бороді, і от з цієї сторони знизу, виступаючі частини, от виступаючі от отут, от, він хорошо забирає за рахунок того, що оці вжимаються і вони нормально забирають оці волоски. А тільки от якась отака рослинність, можна так це назвати, то отут дуже-дуже погано воно забирає. Ну, не сказати, що дуже погано, але я так прикинув, як я буду робити, то я, допустим, буду оце от все бігом шейвером, отут теж шейвером, тут все, що типа виступаючи знизу так само, теж можна шейвером, а в тих ложбинках краще звичайним станком. Це буде і швидше, і краще, і не так буде шкіра подразнюватись. Після першого разу, що я брився, ось на шиї вона була вся червона, бо я пробував оці от ложбинки вибривати, ну коротше, це дуже сильно подразнило шкіру. Отут, де я брився, та тут буквально воно прям все ідеально, нормально все збрило, ніякого ні дискомфорту, нічого такого не було.
Ось така ситуація. Тобто, якщо ви думаєте, що він повністю вирішив всі ваші проблеми, то, ну, я думаю, він цього не зробить. Але, в принципі, якісь от отут підрівняти, допустимо, тримером, на шиї десь збрити, тут підбрити, тобто ним можна це все зробити. Але зручніше буде використовувати як і станок для гоління, так і от тут шейвером, допустимо. Дякую за увагу. Можливо, вам є що прокоментувати, буду радий до дискусії. Дякую за перегляд. До нових відео.